Усім привіт, друзі! Всіх раді вітати на нашому каналі «Життя на КДЗ». Ми із міста Кривий Ріг, Дніпропетровська область. Сьогодні 14 січня 2026 року. Я тільки но приїхала з Карачунів, відправляла посилочки, забрала посилочку, трохи підкупила воно торби. Зайдемо в хату, та я покажу вам. О, курочки вийшли. Була мінусова температура, дуже холодно, я їх не відчиняла. Так, кш-кш-кш-кш. А ну зайшли, быстро. Все, там гуляйте. А це відчинила сарай. Наразі хочу глянути, яка температура точно. Ну, вже плюсова. То я вирішила їх відчинити, ну, буквально на півгодинки, поки я буду відео записувати. +1, друзі. +1. Ну, це не така температура прям тепла. Для того, щоб вони добре неслися, курочки, треба і годувати смачно, добре, щоб всі вітамінки були, і тепло, щоб було курочкам обов'язково, щоб водичка у них в сараї стояла обов'язково. Сніг снігом, але водичка повинна теж бути. Вони дуже багато її вживають. <clears throat> Ну, то такову. Так, ось о, понатягувала дровиняк, ну, дуже багато я понапилювала, позаносила до хати. У нас у Кривому Розі, друзі, така зима пішла якась прибацана. В общем, цей рік вирішив показати усю зиму за всі, навірно, роки, що були і не були. Ну, у нас таких температур низьких, дуже довгих не було. Було таке, що там мінус 14, було таке, але буквально декілька днів і все. А це у нас дуже багато вже ночів, мінус 10, мінус 11. І буквально там через тиждень я дивилася, не знаю, чи буде, ну, щось я дуже уверена, що буде. Стоїть мінус 19 аж у Кривому Розі, нічні температури, там 3 чи 4 ночі підряд. Ну, тобто, ну, така температура для нашого міста, це для моєї Дніпропетровської області, це рідко таке буває. І, ну, дуже довго. А потім вже йде, ну, таке послабшення низьких температур. Ну, наразі отак. Ну, слава Богу, хоч сніжок випав. Не дуже засипає, я не скажу, що прям засипає, як то показують другі області. Ні, у нас не так. Але все одно він, слава Богу, є, бо ну, сніжок, він як-не-як, він захищає корінця дерев, корінця кущів. Сніжок, який лежить, він робить якби отаку, ну, тепличка, якби там земельці тепленько. Тобто і всі наші, ну, от там мене насаджені часничок, цибулька, вони мало того, що я їх листям укрила, вони під мульчу, і ще сніжком воно прикрите, то, ну, якби так, би і всі деревця, всі корінці, воно захищені сніжком. І надалі буде температура дуже низька, то дуже добре, що це є, ну, що є сніжок. Це один плюс. Це, ну, плюси і мінуси цього. Але от, ну, дуже багато мінусів у нас наразі у Кривому Розі, щось вони оті Оті, коротше говоря, не друзі, взялися за наш Кривий Ріг, як оті піявки, блін, як оті кліщі, блін, задовбали вже. Ось з 8 січня фігачать і фігачать всім, що в них тільки є, блін. 8, 9, 10 січня було дуже страшно, дуже гучно, дуже шкоди натворили вони у нас в Кривому Розі. І так періодично, отак, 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 вони все одно там то шахеди, то ще якась ото фігня летіла, гучно було. І цієї ночі наразі було дуже прям гучно, і навіть світло вимкнулося не по графіку вночі. Я ще з вечора напилася кави, думаю, в 5 часов ранку аж вимкнуть світло, то ну, буде що робити, подивлюся якесь чи кіно, чи що, поки не буду спати. Еге, ні. Вимкнули, коротше. Ну, потім через деякий час вимкнули. Ну, все одно, ну, були вимкнення, було дуже гучно, летіло там, летіло, коротше, всяка гадость. Так, тепер, друзі, ще, о, сонце вийшло. Здрасте. Ну, наконець-то. Так, дуже холодно наразі. Курочки можуть захворіти, друзі. Помімо того, що ми даємо усіляке зерно, повинні присутствувати якісь вітаміни. Я там і моркву натираю, капусточку ось нарізала. І обов'язково десь раз на 2-3 дні, от іменно в такі дуже морозні дні і ночі, я нарізала, ось бачите, зверху отакими великими кусінчиками цибулину. Ну, таку величеньку. Отак, в мене 13 курочок, я таку, як мій кулачок, отаку. Я взяла і нарізала, просто в свіжому вигляді. І зараз дам курочкам. Цибулька дуже потрібна для того, щоб, ну, вона якби профілактика йде якихось от таких от захворювань, там, ну, в такі іменно холодні погодні умови, бо курочкам теж, ну, це не добре для них, хоч вони ось і повискакували на вулицю, але їм, ну, це не їхня температура, їм це холодно. Світло вімкнули нам у 12-й, щось біля 15-ї з чимось вимкнуть. В общем, ось курочки, тут в мене соломка, там, де вони сплять, там я прибираю послі, там я не стелю соломку, а тут не прибираю зовсім, тільки накидаю, накидаю. Зернятко в них воно є. Тут ось великі вагани з попілом, вони купаються від паразитів, відерце з водичкою, мисочка з ракушкою, ну і ось дам ось вкуснятину. Цибулю вони, до речі, друзі, їдять з задоволенням, не переживайте, дуже добре. Ще, знаєте, рекомендують червоний перець додавати в їжу. Я, ну, не знаю, я б не рекомендувала, воно Ну, роздражає шлунок. Ну, це не те. Ото цибулька — це добре. Вони її добре їдять, добре насичується організм якимись макро- та мікроелементами. Ну, плюс капусточка, то вони отаково, друзі, в мене наразі. Так, що в мене тут на цей час, друзі, ось о, раз, два, три, чотири, п'ять яєчок. Це оце іменно на цю годину, на 5, ой, на 5, <laughs> на 5 яєчок хотіла сказати, на 13 годину дня, оце наразі 5 яєчок. Але може вже і на сьогодні і не буде, бо, ну, дуже похолодало, зараз будуть отакі стрибки. То менше, то більше. Ну, це для курей це нормально. Погляньте на цих ждунів. Це капець. <laughs> Масянчики і Шипучка, і Тайсон тут ось, бачите, ото чудо. Чудо, в общем. Так, дивіться, трохи, коротше, напиляла дрова, це поскладала. І, до речі, друзі, купила якось я мандарини. Як же вони називаються? Муркот чи що? Перше купила в АТБ, дуже смачненькі такі. Другу партію купила, така кислюча гадость. В общем, вони лежали у мене 3 дні, на третій день усе, що з ними пішло. Погляньте. Учора багато викинула до городу, а це останні три штучки, друзі, залишилося, треба піти викинути. Так, на плиті в мене шкарлупиня з яєчок, обов'язково висушую. Це я курочкам додаю як кальцій, в город в лунки кидаю. Ну, друзі, все ви знаєте, все я буду показувати, хто не знає. Ну, то отак. Отак наразі в мене виглядає розсада червоних томатиків. Один ось зійшло, я посадила жовтенький кімнатний. Ну, щось в кімнаті мені не подобається. Дуже погано вони зростають, навіть під фітолампою. Я їх воно позакутувала, бо на підвіконні все одно утеплила я все, але все одно мінус 19 буде на дворі, тут буде прохолодно. То, ну, то, ото якось отак, друзі. По цьому, по ліхтарикам, друзі, все мене питають, як розпізнати, що він зарядився. Я сама не знаю, друзі, я його не рекламую, я просто купила, поділилася з вами, що я купила. Оце горить червоне постійно, хоча там вказано, що як зарядиться, то повинно отут іменно світло змінювати колір. В мене скільки заряджається, то воно ніколи не змінює світло. Що один, що другий фонарик. Ну якось так. Ну, мені подобається, я користуюсь, у мене коли немає світла, я фітолампу вмикаю, коли немає світла, я користуюсь для себе другим фонариком, щоб в мене в хаті було світло, бо він, ну, він яскравий, він як класна, добра лампочка горить. На Новій пошті мені треба було забрати посилочку обов'язково, бо в мене вже мої оці, друзі, Акумулятори до акумуляторної пилки почали один вже прям, ну, зовсім такий мало держа заряду, і другий вже почав теж видьоргуватися. Нормально, ще плюс-мінус, але вже я вирішила подивитися недорогі, самі-самі найдешевші. Друзі, я завжди саме найдешевше купую і випробовую. Ніяких сайтів, ніяких телефонів, ніяких посилань я не даю. Я нічого не рекламую. Все є в інтернеті, дивіться, гугліть, все є. Тим паче, я не відповідаю за цей товар. Ну, я не рекламую, тому я його не відповідаю. В общем, я вирішила замовити, знайшла саме найдешевші акумулятори 167 гривень за штуку. Я замовила зразу два, але, на жаль, тільки Новою поштою можна було замовити у них. То, коротше говоря, воно мені обійшлося. Зараз скажу, друзі, де воно, ой, господі. 167 гривень один акумулятор коштує, я два замовила. Але я заплатила з усіма там цими переказами, короче, всякою байдою, цією доставкою 444 гривні 76 копійок. Отак воно вийшло. Але, ну, все одно це, якби, я вважаю, що нормально. Я купила, друзі, показую, отакі, на 48 вольт. Ось, отакі. Не знаю. Ще навіть не знаю, чи заряджені вони, чи не заряджені. Зараз буду заряджати. Друзі, я не знаю, напишіть, як у вас. У мене як тільки вимикається світло, все, в мене всі розетки в мене зайняті. Всі акумулятори для пилок я заряджаю. Ці фонарики на акумуляторі всі заряджаю. В общем, все, що треба заряджати, в мене все повимкнено, все заряджається. Ну, то якось так. В общем, оце. Дуже мені треба було їх купити, я купила. Все, забрала. Далі. У мене проблеми з магнієм в організмі. Вже це таке в мене колись давно було. Я була у лікаря, це все лікар мені казав. І, в общем, я вирішила знову, вже не буду йти, бо воно, ну, те ж саме. Буває таке, що дуже часто вночі судорога ноги зводить. Дуже погано сплю. Ну, це, в общем, це недосталь магнію в організмі. Але я хотіла купити все-таки такий препарат, який в хелатній формі йде. Тобто, ну, ви пам'ятаєте, що в сезон посадок я більше обираю ті добрива, які в хелатній формі. Бо в хелатній формі, якщо воно є, то воно всмоктується повністю на 100%, а не так, як, ну, усі інші. Тобто, отак. І я вичитала, видивилася, ну, Google в поміч, скажімо так, що магній повинен бути в хелатній формі, в гліцинатній формі. Тобто, отак. Я зайшла в першу попавшуюся аптеку, в Подорожник зайшла у нас там на Карачунах в Кривому Розі, і купила магнію бісгліцинат, плюс вітамін В6. Отакий.
Він коштує у нас 319 гривень 80 копійок, тут 30 штучок. Оце буду пробувати. Потім свої відгуки іменно в хелатній формі, які вітамінки. Це іде біологічна добавка. Це не є лікарським засобом, в общем, ну отак. Одну-дві на добу треба приймати і запивати достатньою кількістю водичкою. Це як мені там жіночка сказала, бо я так поганенько бачу, треба окуляри вдягати, то я попросила, вона мені почитала. А вона така каже: ой, ви така сама сліпко, як і я, бо вона через лупу теж дивилася. Ну, в общем, ну то таке. В общем, це я купила. Теж для мене було дуже важливо, друзі. Потім зайшла до АТБ. Ну, ви ж знаєте, я больна на голову, хвора повністю на безхатніх твариночок. Я годую де тільки бачу, собачок, кішечок, я дуже їх люблю. Друзі, вперше я побачила в АТБ отакий корм вологий на акції. Він 100 з чимось, 109, кажись, я не пам'ятаю. А це і велика коробка. Я і котикам, і собачкам, і своїм, і безхатнім його беру, даю. То, ну, кіло 240. Я купила, друзі, ой, де тут, щоб акуратно цю сирочок не зламати. Я купила ось, це я донесла, друзі, три коробки. Я купила 6 штук. Собак безхатніх дуже багато. Друзі, дуже, будь ласочка, прошу вас. Зараз дуже холодно, вони потребують їжі. Хто може, допоможіть, погодуйте собачок, якщо ви бачите. І дуже акуратно будьте наразі, коли холода. Собачки наразі бувають дуже агресивними, тому що вони попросту голодні. Не вони винні в цьому, а ми, кожен з нас винен в цьому, що є безхатні тварини. Якби кожен десятий хоча б взяв додому до себе, отак от як я, Тайсона забрала собачку безхатню до себе додому, котики в мене безхатні, це додому. Якби кожен отак десятий хоча б забрав до себе додому безхатню твариночку, не було б безхатніх. І треба стерилізувати дівчаток, щоб вони, ну, не розповсюджувались. Ну, то якось так, друзі. В общем, то я погодувала, бо, ну, іменно отаким вологим кормом. І він, до речі, на акції, зараз скажу, скільки він коштує. 70 з чимось, друзі, 79,90. Це, ну, я вперше побачила в АТБ отаку акцію. Офігітельно, мені сподобалось. То я, коротше, оце купила. Далі. Мені так дуже захотілося сирочка з ізюмом. Щось таке ото приспічило мені. В общем, я одну штучку, друзі, все, одну взяла. Він 19,30, не на акції. Написано, що молоко вмісткий. Значить, ну, не повністю з молока. Друзі, як ви вважаєте? Напишіть, будь ласка. Це Мілкін, він мені, в принципі, ну, оця фірма, мені щось не дуже вона, якби, вона не настільки натуральна, щось мені кажеться. Ну, то я одненьку взяла, ну, захотілось, ну, бримнуло мені в башку. А, це я в аптеці, друзі, два журнала взяла. Це, ну, там реклама оце була. Я завжди, де ото в АТБ, чи де б не було це рекламки, я беру по одній-дві штучки, мені на розпал в плиту треба. Ну, в принципі, мені як, Подивлюся, звісно, мені цікаво, що за ліки там, що за водичка тут рекламують. Але ну мені більше для отакі рекламні ці, особливо коли оці, як його, ну, агітація там у всякі там вибори, ото, о, тоді я можу то по 10 колів ходити і мені понадають тих журналів для розпалу, супер. Ну, то якось так, коротше говоря, так, дивіться. Потім, ну, не було світла ще тоді, але у нас в АТБ на Карачунах робить кавомашина, я каву попила. Друзі, я хвора на каву. Люблю, капець люблю, просто, ну, обожнюю, я б її відрами пила. Не можна так, я знаю, друзі, ну, оце отак. Так, на акції. Ой, фу, думала, що мені не на акції порахували, бо таке було колись. Отаке морозиво, я обичний оцей київський пломбір брала, а це з якимсь варенням. Ну, з якимсь варенням. Коротше, він теж на акції 51,90. Ну, оце морозиво, скільки я вже перепробувала Аптебовського, воно, ну, саме так ближньо до більш такого, як от у мене в дитинстві було. Ну, звісно, не таке, але все одно. В общем, купила 51,90. Хлібинку купила, бо в мене морозилки є, не хочу розморажувати. Соціальний, 10,80, одну штучку біленького. Купила, хочу котлеток зробити. Візьму м'ясця домашнього, перекрутю та оце, ну, як котлетки буду тільки в яйці обмокувати і жарити. Оце отаку штучку. 20 з чимось, вона 28,60. Мені його набагато хватить. Цукор в АТБ, друзі, на акції, вообще офігітельна акція, 25 з копійками, 25,90. Да. Короче, я думаю, візьму три зразу. Оце коли зима, завжди є в мене в сумці місто, завжди купую. Буде літо, буде багато компотів варитися, буде консервуватися багато компотів. У мене цукор іде як діти в школу, знаєте, як раніше казали. То я купую. Щось захотілося мені пшеничної каші, але, ну, отакої. Отакої, друзі. Це вона більш дорога, ну, вона дуже мені подобається. 22,90 із пшеничної. То більш дешево я беру безхатнім собачкам, своїм собачкам, кішечкам готую. А так, в принципі, собі оце взяла, але, ну, я рідко готую її. Я її готую от іменно пшеничну. Іменно оця полтавська, що я готувала, вона розсипчаста виходить, як ото їх раніше була. Бо, ну, вона чи, може, вона з твердих сортів, я не взяла окуляри, друзі, там в іншій кімнаті, я не бачу, якщо чесно. То, скоріше за все, вона, навірно, напишіть, хто знає, скоріше вона з твердих сортів, оця більш дорога, і тому вона така розсипчаста виходить. Але все одно я сюди дуже багато кладу вершкового масла. Я, ну, просто зварену таку кашу, я не люблю. Ну і на акції насіння, я ж теж, оце насіння, як немає світла, то на телефоні вімкну якесь кіно та Оце під насіннячко. Але все одно, друзі, я вам вже казала, мені у пачечках я досмажую його ще, мені воно не досмажене. Яке б я не брала. Ну, це просто наразі мені більш подобається, воно, скоріше за все, більш свіженьке. Воно добре лускається, я пальцями лускаю, не зубами. То воно, ну, мозолі буває натираються, як саме насіння таке тугеньке. То, коротше говоря, воно наразі 64,70. Оце я купила. Оце все, що я купила. Все, друзі. Так, тепер хочу показати, що я нагребла в цю. В общем, друзі, 1000 гривень я замовила оцю зимову підтримку. Я думала, що мені, куди мені діти. Спочатку, ну, саме перше, це на поміч нашим військовим. Але я потім подумала, погадала. В общем, в мене, друзі, діти військові, ви знаєте. Я, ну, як мати військових, ну, вибачте, я донатю завжди. Багато донатю. То це, ну, це виключно. Все, я виключила цей списку. Потім за комуналку думала заплатити, а потім думаю, ну теж, блін, ну я платю за комуналку все, весь час. Скільки б я не накрутила води, газу, світла, я все одно за неї заплатю. Це я розумію, коли там це велика поміч пенсіонерам, у яких там 2-3 тисячі тої пенсії. Це, звісно, люди платять за комуналку. Я, ну, скільки б я не накрутила, я все одно його заплатю. До цієї тисячі воно якось, ну, не холодно, не жарко мені, чесно вам скажу. То, в общем, я вирішила накупляти собі кучу смаколиків. Все. Оце на оцю тисячу я нагребла. Ось. Ну, то так. Я так вирішила для себе, що мені буде оце якнайліпше. Я вже тут багато чого поїла, попила. Мої улюблені, до речі, рошеновські оці батончики я 10 штук нагребла. Ніде не бачу, в АТБ немає. Ну, там, де я скупляюся на Карачунах, їх ніде немає. Я їх дуже люблю, я їх нагребла багато. Оце печиво я дуже полюбляю. Я взяла ось декілька пачок. Ну, там всякі цукерки такі, ну, такі, що я полюбляю, знаєте. Ось пачку чая взяла, отакої кави нагребла багатенько, в общем, дуже смачненьке воно. Ну, коротше, що, корівка там оце, ну, коротше, халва. Потім ось додали мені до повної суми ці, як її, салфетки оці вологі.
Що тут іще? Печиво, отаке. В общем, таке понабирала. А, і ще спитала, кажу, може якесь моюще чи чистяще. Отаке моюще мені дали 30 гривень. Ну, я не думаю, що воно нормальне за 30 гривень. Ну, думаю, хай буде. Це халявні гроші. Вони мені впали на голову. Я вирішила цю тисячу витратити на себе кохану. Ну, якось так. Бо туди-всюди я все одно буду і донатити, як донатила, буду донатити, і платити комуналку, як платила, так і буду платити. То, ну, це я хочу собі задоволення просто задоволення зробити. То оце, друзі, понагрібала, буду тепер хрумати. Коротше, якийсь тузик, тузя якийсь воно. Так хвалили оці цукерки. Ну, коротше, це мені вже, я ж на солодке больна на голову, друзі. Я його буду, оце, можу зараз оцю пачку з'їсти цієї ромашки. Ну, якось так. Ну, я така обжора, якщо чесно, насчет солодкого. Ну, не знаю. То, в общем, друзі, отак. Так, тепер буду.